Вітаю, друзі! З вами психолог-консультант Сабіна Яблонська, і сьогодні ми з вами поговоримо на тему, чому ж наша внутрішня образа тримає нас так довго і так назойливо. До прикладу, вас покинув партнер, ви з ним розійшлись, і внутрішньо ви дуже максимально ображені на них або на нього, і максимально шукаєте для себе відповіді, чому ж так сталося і чому так відбувається. Проходить протягом півроку, і ви все рівно стоїте на цьому місці, що вас не покидає образа за те, що вас покинув партнер. Чому ж саме так відбувається? Тому що у нас існує наша внутрішня образа, маленька, така назойлива, яка закриває в нас в умовному минулому за рожевими дверцятами, де ми живемо в ідеальному світі проекційної картинки, де могло би бути по-іншому. Ми могли би з партнером відіграти весілля, завести двох дітей, собаку, побудувати будинок, жити на Мальдівах. Але, на жаль, це все ваша внутрішня образа робить для вас рожеву картинку та внутрішньо вона допомагає вам вижити у таких більш ситуаціях, де вам би не хотілося стикатися з тим, що відбувається у вашому житті. Вона вам допомагає підтримувати ваше реальне життя, але також в той самий час оця от рожева назойлива плямка, вона блокує усі ваші емоції суму та жалю. Чому блокує? Тому що вона вам не дає повноцінно їх пережити, і це є дуже поганим таким моментом у вашому житті, тому що кожну нашу емоцію ми маємо повноцінно проживати для того, щоб цей досвід внутрішньо закарбувався у нас. Ми, знаєте, як дійсно в рожеві дверцята входимо, дивимося, бачимо, що цей досвід дійсно був у нашому житті, ви закриваєте і ви зі спокійною думкою йдете у майбутнє, що так, це було у моєму житті, але це вже не важливо, у мене нове життя, у мене нова сім'я, у мене інші пріоритети на життя. Але ось ця от образа нам не дає жити далі. Біль від горя і жалю, і саме прожиття цих емоцій, вони направлені на майбутнє. Як я і сказала раніше, вони допомагають нам закарбувати цей досвід для того, щоб ми дивилися та розуміли, що дійсно це було наше минуле, і на цьому не потрібно, знаєте, якось так кожен раз, коли ми прочитуємо один той самий текст, коли ми розуміємо, що книжка, яку ви читаєте по 15-20 разів, ви розумієте, чим вона завершується.
Всі ми свідомо розуміємо, чим вона завершується, але кожен раз ви надієтесь, боже, напевно, буде якась інша кінцівка. Іншої кінцівки не буде, тому що ця от образа, вона діє на вас самообманом. Моя вам порада – це приймати минуле, дивитися на нього згору, розуміти, що так, це моє минуле, зі всією цією несправедливістю по відношенню до вас, ви дивитеся. Також ви можете відплакуватися, плакати, сидіти, бути у цьому такому морально важкому стані, тому що він вам важливий зараз, тут, вже, коли вам важко. Краще посидіть, поплачте один-два дні, чим морально довго на місяці бути таким суперсильним і будувати в собі внутрішню силу, а потім в один із моментів ви вибухаєте на цілий рік, коли у вас максимальна апатія, депресія, де ви не хочете нічого. Тому проживайте ці емоції, дивіться умовно, як зверху на будиночок, де ви бачите, що там є деревце, а там у вас такий білий парканчик, і ви знаєте, що так, це моє життя. Воно буває різне, воно буває яскраве, темне, але це все ви, це все ваші внутрішні емоції, і ви можете зараз переживати це важко або ж навіть максимально легко. Проживати ці емоції вам може допомогти психолог та сама терапія з психологом. Він буде вам надавати ось цю таку картинку досвіду та поступово виявляти в вашому житті, що саме це тут, зараз, що це відбувається у вашому житті, що з образою буде набагато легше попрощатися і відпустити її максимально сильно тоді, коли ви пліч-опліч працюєте із психологом та максимально сильно пропрацьовуєте ті речі, які відбуваються у вашому житті. Тому можете розуміти та свідомо підходити із розумом до підбирання того, як вам працювати із внутрішньою образою. Це не є кінець вашого життя, коли ви розстаєтеся з партнером, чи, можливо, якісь інші негативні події відбуваються у вашому житті. Все це можна опрацювати та зі всім цим можна працювати на короткотривалому терміні або на довготривалому терміні. Тому звертайтесь за консультацією за посиланням у профілі. Дякую за перегляд. Я чекаю на ваші коментарі та лайки. До зустрічі!